Гранат азербайджанський 65. Так, кажіть, мандарин Італія 56.
Греція 54.
Греція 54.
І це все ціни на опт, так?
Так.
Далі.
Апельсин
Так.
55.
55, добре.
Лимон 53.
Так.
Гранат турецький 52.
52. Угу.
Хурма Греція 52.
Так.
Виноград Молдова 50, 45.
45, добре.
І ківі Греція 55.
Ківі 55.
Є така 14, така 10, така 9, 25, пекіночка 23, так, синя 25,
Та 14, це 10, 9, 25. Пекінка. 23, так? Синя. Так.
молода капуста 25,
Молода 25, помідори.
40 і 30, 40 і 30,
Скільки? 40 і 30. Перець зелений.
перець зелений 45, 70,
45. Чилі 80. Цибуля біла.
біла 50, синя 35,
Біла 50, синя 35.
така 25.
Така 25.
На гурт, ящиком гуртом
А брюссельська 85.
85,
Часник 120.
120,
Морква
морква є 23, є 20 і є 15.
23, 20, 15. Буряк.
15 останній.
Скільки?
15.
15. А редиска?
Я дойду, бо не чую.
Редиска.
15 гривень пучок.
15 гривень пучок. А гудить так, бо генератори працюють. Капуста, опт. Ціна 8 гривень за кілограм. Картопля сорт Белароса 5 гривень.
9, 8.
Більший буряк скільки?
6.
6.
Це 8.
Цей 8. І капуста ось ця скільки?
Це 8, 9.
А, 8. Ця 8, ця 9. Ця 9. Морква 15, так? Морква 15. Буряк 8. Цибуля 25, а синя? 30. Сало 100 гривень за кілограм.
Яка це ціна грубшого?
Сало 160.
200 гривень.
Найгрубше 200 гривень. Таке 200.
Там 14, 10 дорого.
Це 130 гривень за кілограм.
Для пенсіонерів знижка.
І ось це 150 гривень за кілограм.
Це напевно 3 добре. Ну 3, 4 навіть. Місцями 4. Місцями вою 4. А, ну то вже майже бочок бачу.
Ну.
Так, і в кого які пальці во? Його 3, мою 4. 140.
140. Задня шинка.
Так, ще такого половину.
Скільки задня?
150, 160.
150, 160.
Шия 160.
Шия 160 гривень. Цей.
Я той заберу.
<laughs> Та там все гарно. Скільки?
Бачу 140. Та давай його, нехай буде.
140. Так я ж кажу вам, що все гарно. 140.